Більше 60 портретів тих, хто сьогодні захищає країну. До Дня Незалежності України у Гончаренко центрі Дніпро відкрилась виставка патріотичних картин дніпровської художниці та волонтерки Наталії Артеменко. Експозиція складається з двох частин: «Слава героям» – це портрети реальних захисників, які боронять нашу державу, та «Квітуча Україна», на якій зображено мирні українські міста. Пані Наталія зазначає, що завжди мріяла малювати, але свого часу працювала в сфері медицини. А з початком повномасштабного вторгнення взяла до рук фарби.
Як почалася повномасштабна війна, я почала волонтерити. Я пішла в книгарню біля госпіталя. І там хлопці приходили ксерити документи свої. Ми всячески допомагали, наварили каву, розмовляли з ними. І мені дуже захотілося малювати їхні очі, тому що це не передати, які очі. І я ніколи не малювала олівцем, тим більше портрети.
Кожен портрет, як і кожна історія військового, особливі. З усіма героями своїх картин пані Наталя тримає зв'язок. Деяким навіть відправляє портрети поштою.
Насправді їх 60 портретів. Ну, так як я рамочки сама покупаю, ну, мене не хватило фінансів, щоб я всі повісила. Отак спілкувалася з кожним. І оце спитайте, я про кожного знаю. Військового я хочу намалювати да Вінчі. Да Вінчі хочу намалювати. Я всіх хочу намалювати. Я всіх хочу намалювати. Хлопчик, бачите, у нього, ви бачите, що на лобі вмісто складок, не от, ось він, в центрі, у нього вмісто складок герб. Це, от, знаєте, якщо зморшки, да, зморшки, хоча він молодий, і він так мені на Бендеру похожий. І, ну, не можу їх виділити, я просто як зовнішність, а так і не можу нікого виділити, тому що каже для мене оцей Малібу хлопчик перший молодий, це з Дніпра, кстати, хлопчик, це взагалі такий молодий, веселий. Вони веселі, гарні, <clears throat> самі гарні, самі гарні. Я дякую їм за життя. Дякую їм за життя. І хочу, щоб вони вернулися здорові. Скоріше б закінчилася війна, щоб ніхто не погибав, ні дітки, ніхто, ні дорослі, щоб ми жили в щасливій Україні.
Картини з другої частини виставки під назвою «Квітуча Україна» пані Наталя продає, а кошти направляє на допомогу ЗСУ.
Волонтер, я допомагаю зараз, я Варю, готовлю, блинчики там, блинчики, все, що можу, варю на фронт.
Відвідати виставку можна безкоштовно.
Виставка триватиме до початку жовтня. На початку жовтня експозиція поїде до Києва, до Дня козачества і буде виставлятися там. А до початку жовтня кожного дня з 10 до 18 можна зайти до Гончаренка центру Дніпро, відвідати виставку, подивитися картини, залишити свої враження. У нас завжди проходять цікаві імпрези, виставки, семінари, лекції, заняття. Люди можуть прочитати про анонси, дізнатись про розклад, що відбувається у нас у Гончаренко центрі Дніпро, про наші виставки, заняття, то, що можна з нашого телеграму, з нашого інстаграму і з нашого фейсбуку.